5, 6, 7, 8, 9. Раз. Раз. Два.
Доброго ранку, ми вас вітаємо.
4,
Сьогодні в нас ранкове шоу.
6,
І люди, якщо не можете сперечатися, то не сперечайтеся.
8, 9, 10.
Будете так завжди присідати.
Да, Ромарю перший раз в житті проспорив. 20 вже є. Раз.
Все життя.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Ти сьогодні будеш популярний, я народ.
Вісім. 9. 3. 2.
Ніколи сперечається за того фалоса.
3. 4. 5. 6.
А тобі пасує?
7. Так пішов. 8. 9. 40, блядь. Заебали, пацаны, вже ноги, блядь.
Ще має 60.
Ще 60, блядь, чекай. Тут.
Нічого, зараз пивко піде.
Піде, блядь, я хуя знаю, ти не відкупишся.
Добре.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, половина. 60, ну, блядь, ну не звичайно.
Я не знущаюсь. Ну, добре, давай ще 10 разів.
Я ніхуя, стой.
<laughs>
Стоп, раз.
Я добрий.
Раз. Два.
Що то є, бляха? Що?
Чотири. П'ять.
Гуцул чи козак, може?
Шість. Сім. 9, 2, 14. Сука, Ілюш. Ти заїбав, блядь, ти маєш як тако. 17, 18, 19, 70,
Думай про Віталю.
70. Раз, ще 30, 30, да, раз, два, раз. Ну, обратно, 29, 28, 27, 26, 25, 20, 24, 23,
А що тут пише?
21,
То є література. Йо.
19, 18,
Хіп-хоп, реп, хуй.
17, 16, блядь, не вмію считати. 15, скільки?
Половиною.
16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 6,
12.
Анімешна. Анімешна.
Один, що ти? Що, блядь? Та ти заїбали, проспори, значить.
А ну,
Ти не